Оголошується розгляд клопотання. Підстави про задоволення питання про можливість закінчення з'ясування обставин по справі. Думка прокурора з цього приводу.
Ваша честь, вказане клопотання було підписане ще 2 липня. На момент, коли воно направлялося до суду, обставини, які вже вияснилися в ході проведення судових засідань, мені відомі ще не були. В зв'язку з викладеним, я вважаю, що мені необхідно доповнити вказане клопотання доказами, а саме, в мене є протоколи негласних слідчих дій та відеозаписи до них. Проте, враховуючи статтю 27, а саме частину 2, пункт 4, згідно якої слідчий суддя суду може прийняти рішення про здійснення кримінального провадження у закритому судовому засіданні впродовж усього судового провадження або окремої його частини лише у випадках, пункт 4, якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом. Вказана таємниця охороняється законом, це таємниця досудового розслідування. Воно на даний час не завершено. Тому зараз от в мене є оригінали і суду зробили копії. Я вважаю, що необхідно дослідити в судовому засіданні вказані протоколи аудіо і відеозаписи, але провести судове засідання у закритому судовому засіданні. От я вам надаю копії і оригінал. Це теж копія. І от оригінали.
Що це? Для чого?
Це відеозаписи до вказаних протоколів негласних слідчих розшукових дій, які на даний час засекречені, але вважаю, що на даному етапі їхнє оприлюднення може завдати шкоди кримінальному провадженню.
Сторона захисту, ваша думка з цього приводу?
Я не против
Підозрюваний.
закрытого судебного заседания.
Підтримую.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.